Два гурмани жували марципани, два гурмани топтали круасани, глушили галушки. Їж з нами, пий з нами і розважайся. Їж з нами, пий з нами і розважайся. Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І як ви бачите, такий сьогодні чудовий літній вечір, ще й на острові Кохання, на нашому міському озері. І ми будемо дегустувати сьогодні такі healthy tea, тобто здорові чаї від Buvette. У нас їх 4 штуки, і всі вони були придбані на сайті Маудау. Там я їх взяв лише за 18 гривень. Так, навіть в АТБ вони коштують 26-28. Надіюсь, це буде смачно, тому що всіх них якісь такі цікаві фруктові смаки. Тож спробуємо. Недавно був День Незалежності Багамів, буквально пару днів тому, тому я сьогодні в такій жовтій футболці з надписом Tamberly School. Це така ж міжнародна школа, де я викладав майже рік. Ну і синьо-жовті кольори – це також кольори Багамів, не тільки України. Ну, приступимо до дегустації.
І так, наша перша солодка водичка – це смак білого чаю, абрикосу та мандарину. Звучить, до речі, дуже цікаво.
Так, він такий найсвітліший, майже прозорий. Тут намальовано абрикос, мандарин, ну і, очевидно, м'яту. Так воно цікаво виглядає.
Угу.
Так, ну і я прочитаю склад. Тут, звичайно, є вода питна, є вода мінеральна навіть з свердловини у селі Майбородівка Полтавської області. Є цукор, сік яблучний, лимонна кислота, екстракт зеленого чаю, білого чаю та абрикосу. Ну, стандартні консерванти, сорбат та бензоат натрію і натуральний ароматизатор танжерин. Також є барвник карамельний колір. Енергетична цінність 27 кілокалорій. Ну, це не порівняно небагато, тому, очевидно, цей чай називається Healthy. Так, ну і виробник це ТОВ «Ізумруд», місто Дніпро.
Угу.
Так.
Виглядає, до речі, дуже естетично, реально пакування просто супер. Так і хочеться скуштувати вже.
Виглядає досить дорого, як на таку ціну.
Так, до речі, вигляд дорогий, це точно. Так. Ну, вона така майже прозора, нагадує березовий сік.
А запах такий цікавий.
Дуже абрикосом в першу чергу чути.
Так, але такий він приємний, не надто солодкий і не кислий, такий він в міру.
Угу.
Ой, як солодко! <laughs>
Ну, я би не сказав, що аж так солодко.
Мені це нагадує якийсь сік, до речі, більше, ніж водичку. Нагадує абрикосовий сік, змішаний із мультифруктом.
Так, ну, як для солодкої водички він не дуже солодкий, а як для чаю, можливо, трішки засолодкий.
Угу. Так.
А взагалі це щось таке середнє між водичкою і чаєм.
Угу. Дуже цікавий напій. Рекомендую скуштувати. Наступний чай – це зі смаком зеленого чаю та лемонграсу.
Так, ну, тут чомусь намальований лимон.
Так, я чомусь уявляла собі по-іншому цей лемонграс.
І знову ж таки, щось типу м'яти. Лемонграс взагалі-то це така рослинка, вона досить така довга і вузька.
Угу.
Так, ну склад тут такий самий, тільки є ароматизатор лемонграс. Так, решта все те саме. Така сама енергетична цінність, трошки колір такий темніший, ну, очевидно, тому що це не білий вже чай, а зелений, тому він такий має легкий коричнево-зелений колір.
Угу.
Спробуємо. О, пшикає.
Угу. Є.
Запах дуже слабкий.
Так, а смак такий насичений, дуже солодко. Приторно солодко, я би сказала навіть мені.
А що тобі все солодко?
Такий смак водночас і цікавий, і водночас, не знаю, як це пояснити.
Ну, лемонграсу там чомусь дуже мало.
Та, якось, та.
Я би хотілося більше такого смаку. В нього дуже такий приємний смак і запах, але, ну, на жаль, трошки мало його дали, ну, чи то ароматизатора. Він такий трошки нейтральний, цей чай.
І так, і нейтрально, але більше віддає якимось, наче фруктом, я би навіть сказала, щось теж ближче до абрикосу, от, ніж оцим цитрусовим.
Ну, тут також є лимонний сік, так, можливо, та.
А, ну, можливо, це він. Наступний чай із не менш цікавим смаком, а саме троянда, лимон та імбир. Я в шоці із цього поєднання. Цікаво, дійсно, яке воно. Ну, виглядає доволі естетично, дуже естетично, реально. Це, мабуть, одна із всіх, що є сьогодні, це найкраще упакування, на мою думку.
Намальовані троянди. Так, цікаво, чи є вони тут у складі.
Так. Угу.
Ну, тут є основа мультифрукт, до якої входять концентровані соки яблук, винограду та лимону. Є також концентрований лимонний сік, екстракт імбиру, натуральний ароматизатор троянда, знову ж таки екстракт зеленого чаю. Ну і барвник це екстракт з батату і моркви. Ну, з батату це я перше таке зустрічаю. Це, знаєш, що це таке?
Батат — це така солодка картопелька.
Так, вона така оранжева, ну, очевидно, за рахунок бета-каротину, як у моркві. Ну, спробуємо. Він такий ледь рожевий.
Угу. Запах цікавий. Цікавий.
Імбирем пахне дуже.
Імбир, так.
Любиш імбир?
Чесно, таке собі, але залежно де. Добре, скуштуємо.
Спробуємо. Чути дуже троянду. Це я дуже люблю цей смак, трояндове варення в пампушках. Оце мені подобається. Як тобі? Звичайно, міг би бути трошки менш солодкий, але оце поєднання троянди і імбиру досить цікаве
Це дійсно дуже цікавий напій, і наче є якийсь баланс між солодким, кисленьким та і гостреньким.
і гостреньким.
Це так цікаво, я просто вражена насправді. І останній чай на сьогодні зі смаком каркаде, журавлини та м'яти.
А знаєш, що таке каркаде?
Звичайно, що знаю, і я просто собі можу уявити це поєднання смаків. І подивіться, настільки також гарно оформлене це пакування, так, чи як це коректно.
Пляшечка.
Реально клас.
Так, в нього такий найбільш насичений червоний колір. Ну, це так, каркаде, можливо, журавлина його дають.
Так, ще й до того всього.
Так, ну і подивимося, що там у складі. Знову ж таки, основа мультифрукт, знову ж таки, яблучний, виноградний, лимонний соки, також сік чорної моркви, екстракт гібіскусу, ось якраз каркаде – це такий гібіскус та журавлини.
Угу.
Так, ну і натуральний ароматизатор терпкість, до якого входять ароматичні екстракти і натуральні ароматичні речовини. Також екстракт м'яса меліса.
Ух ти що?
Так, цікаво, цікаво.
Та ну. Реально, давай вже коштувати, мені вже не терпиться.
Так.
Колір дійсно дуже насичений. А пахне як! Ух, та ти що! Народ, це супер. <laughs> Мені запах дуже подобається.
Можна навіть не пробувати, <laughs> щоб не розчаруватись на всякий випадок.
Так. Ну, скуштуємо.
Чути в першу чергу, ні, в другу чергу м'ятою, але вона найсильніша. В першу чергу чимось таким фруктовим, фруктово-ягідним, але незрозуміло, чи то каркаде, чи то якась малина.
Фруктовим. Дуже класне поєднання, гармонійне. І наразі цей напій мені найбільше сподобався за сьогодні. Це прям супер. Воно вартує того, так. Ось така цікава дегустація була в нас сьогодні.
На острові Кохання.
Я відкрила для себе ось ці чаї і скажу вам, що на свою вартість, мені здається, що це взагалі задешево, адже особливо останні два варіанти мені настільки сильно сподобались, ну просто вау, от прям супер. Якщо ви не куштували, як і я раніше, обов'язково скуштуйте. От. А що скажеш ти?
Так, мені також сподобалося. Могли би бути трішки менш солодкі.
Ага, ну хіба що так, хіба що трішки менше цукру, так.
Ну і лемонграс міг би бути трохи більш насичений. Всі решта дуже гарно і пахнуть, і смак приємний, тож рекомендуємо.
Угу. Так, тож, любий глядач, пиши в коментарях, можливо, ти також пробував цей чай, який тобі сподобався найбільше, що скуштувати нам наступним, так. Ставте вподобайки, і ваша підписка для нас дуже важлива. Па-па!